Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне. А може, де хто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боля, чи мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарлівих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й і молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття, живе лише той, хто не живе для себе, хто для других обворює життя.